Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Techno Prok, і з вами сьогодні Дмитро. Ми поговоримо про одну з найгостріших тем сучасної кібербезпеки – віруси на основі штучного інтелекту та методи протидії їм. Уявіть собі, ще 10 років тому вірус був просто набором зловмисного коду. Сьогодні ж він може навчатися, адаптуватися, приховувати свою поведінку і навіть передбачати кроки захисних систем. Такі загрози вже отримали назву нейровірусів, адже вони використовують архітектури штучних нейронних мереж для атаки. Це не фантастика, а новий виток кіберзлочинності. Чим вони небезпечні? По-перше, нейровіруси здатні швидко змінювати свій код, щоб уникати антивірусних сигнатур. По-друге, вони аналізують середовище і обирають момент для удару, коли система найбільш вразлива. А по-третє, вони можуть використовувати генеративні алгоритми для створення фішингових листів чи підроблених даних, які виглядають надзвичайно реалістично.
Але гарна новина в тому, що і методи захисту також розвиваються. Серед передових підходів – цифрові вакцини, спеціальні моделі, що навчаються на атакувальних прикладах і формують стійкий нейроімунітет, системи поведінкової аналітики, які не шукають відомі сигнатури, а фіксують відхилення в роботі користувачів і програм. Адаптивні SOC-центри з інтеграцією машинного навчання, де ризики оцінюються в режимі реального часу, а політики реагування постійно оновлюються. Zero Trust підхід, що не довіряє жодному користувачу чи процесу за замовчуванням і перевіряє кожен запит. І головне, у цій війні між атакою та захистом перемагає той, хто швидше вчиться. Тому майбутнє за спільним розвитком штучного інтелекту в руках кіберзахисників, міжнародною координацією та безперервною освітою користувачів.
Друзі, пам'ятайте, технології самі по собі нейтральні. Все залежить від того, хто і як їх застосовує. Слідкуйте за безпекою, оновлюйте системи, користуйтесь багатофакторною автентифікацією і будьте пильними. З вами був Дмитро на каналі Techno Prok. Дякую за увагу, бережіть свої дані і до нових зустрічей.